Після відкриття у 1820 році датським фізиком Ерстедом зв'язку магнітного поля з електричним струмом, Фарадей записав у своєму науковому щоденнику програму досліджень коротким реченням «Перетворити магнетизм на електрику». Після тривалих наукових пошуків він у 1831 році одержав перші позитивні результати стосовно поставленого завдання. Внаслідок взаємодії провідників із магнітним полем по них проходив електричний струм. Опишемо найважливіші досліди, які можна легко виконати на сучасному лабораторному обладнанні. Перше. До клем гальванометра приєднаємо довгий провідник, частина якого закріплена в лапках штативів. Постійний підковоподібний магніт рухатиметься так, щоб його полюси спочатку наближалися до провідника, а потім віддалялися від нього. Стрілка гальванометра при цьому відхилятиметься спочатку в один бік, а потім у протилежний. Друге. Закріпимо підковоподібний магніт у лапках штатива. Провідник, приєднаний до клем гальванометра, вводитимемо в міжполюсний простір і виводитимемо з нього. Стрілка гальванометра також відхилятиметься спочатку в один, а потім у протилежний бік. Третє. Одну з котушок приєднаємо до клем гальванометра, а другу ввімкнемо в електричне коло із джерела постійного струму і вимикача. Замкнувши коло живлення другої котушки, почнемо наближати її до першої. Відхилення стрілки гальванометра засвідчує, що в колі першої котушки з'явився електричний струм. Напрямок цього струму зміниться на протилежний, якщо другу котушку віддаляти від першої. Якщо котушки нерухомі, то стрілка гальванометра буде нерухомою. Четверте. Розмістимо другу котушку поблизу першої нерухомо і замкнемо коло її живлення. У момент замикання кола стрілка гальванометра відхилиться на деякий кут, а потім повернеться в початкове положення. Під час розмикання електричного кола другої котушки стрілка гальванометра відхилиться в протилежний бік і знову повернеться в початкове положення. П'яте. Замкнемо коло живлення другої котушки і діждемося, коли стрілка гальванометра повернеться в початкове положення. Після цього почнемо змінювати силу струму в колі живлення другої котушки переміщенням повзунка реостата. Зі збільшенням сили струму стрілка гальванометра відхиляється в один бік, зі зменшенням у протилежний. Шосте.
Не змінюючи положення котушок, замкнемо коло живлення другої котушки і зачекаємо, доки стрілка гальванометра повернеться в початкове положення. Після цього в обидві котушки введемо сталевий стрижень. Стрілка гальванометра, як і в попередніх дослідах, відхилиться від нульової поділки і покаже наявність електричного струму в першій котушці в момент введення стрижня. Під час виймання стрижня з котушок стрілка гальванометра відхилятиметься в протилежний бік.